Доброго дня! Сьогодні, діти, ви дізнаєтесь багато цікавого про комах. Побачите, як вони живуть у природі, що їдять і як пересуваються. Я складатиму картинку комахи з частин, а ви впізнайте, що це за комаха, і назвіть її. Ви вгадали, це метелик. Метелики усюди літають, п'ють сок з квіточок, їдять листочки. А кого я зараз складу?
Жук.
Вірно, це жук. Жуки можуть повзати. Також вони можуть ховатися у землі, під листячком, на дереві. А літати жуки вміють? Так, деякі жуки літають. Яка комаха буде наступною? Впізнали гусеницю? Як пересувається гусениця? Вірно, вона повзає. А що вона їсть? Правильно, їй до вподоби листя. А кого тут побачимо?
Який гарний жук сонечко. Він може і повзати, і літати, і приносить велику користь людям. Погляньте, як сонечко поїдає тлю, яка псує рослини. Цікаво, хто ж наступний? Впізнали мураху? Вони такі працелюбні, такі дружні і живуть у мурашнику. Нам треба впізнати іще одну комаху. Погляньте, яка гарнісінька бджілка. Бджоли літають, збирають сок з квіточок, а потім нас пригощають медом. Чуєте, як вони гудуть? Бджоли теж працьовиті, дружні і живуть вони у вулику. Сьогодні, малята, ви побачили, як живуть комахи в природі. Їх так цікаво розглядати. До зустрічі!